Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ми сьогодні знову по <laughs> лісосмугам за грибами. На сьогодні, ну так, неспокійний ранок був. Зараз без світла, вдома немає що робити. То вирішили пошукати грибочки. Наче так, нормальна погодка. Якось, правда, таке на туман схоже, але нормально. Тож вирішили приїхати сюди, залишили он машину і йдемо по полям, по полям. Зараз дійдемо вон до посадки та й подивимось грибочки. Бо той раз ми як були, то, знаєте, знайшли. І насмажили, і три баночки я закрила, це ці гливи. А хочеться ще пошукати, бо тим паче, що вдома робити без світла. В хаті темно, бо так туманно. Так що приїхали і вас взяли. Так, глив поки ми не знайшли. Зайшли, тут така суха посадка, щось нічого немає з того, що нам треба. Знайшли вони якісь такі біленькі, якась рядовка чи що, я не знаю, що тут таке. Ну, ніжка не синя, значить не синя ніжка. І ось такий трутовик гігантський. Дивіться, який великий. Глив ми не знайшли, але, напевно, ось це зимові опеньки. Як вони, фламуліна чи що? Ну, ми таке не беремо, то я брати і не буду. Але думаю, що це вони. Ну, це вже такі перерощі. Дивіться, які гарненькі. Такі вологі. Дивіться, скільки їх багато. Ух ти. Ух ти просто. Хоч якісь грибочки. Подивилися і йдемо далі. Що сьогодні нам не цей не везе. Той раз знайшли нормально. А це щось, ну нічого. Прогулянка така, все одно вдома нічого робити. Ну як є, але без світла нічого. Привіт! Ну що, в мене просто немає слів. Ви бачите, що робиться у нас. Це я думала, що я взагалі буду клеїти вже ці шпалери. Що ти? Не поклеїм, не поклеїм. А Макс задумав ось що. Ну як? Не його, в принципі, вина, це він не з бухти-барахти думає, та штукатурили чи цей шпаклювали, шпаклювали, я його рознесу. Щось у нас вікна почали більше навіть, чим в ту, ту зиму, вони так трошки мокріли, ось воно видно тут. А це прямо ось тут оці відкоси дуже отут мокрі зробилися, такого ще не було. Ну і Макс каже, що робити, треба щось, щось робити. Тож ми Вирішили, що все-таки ем, по-новому зробимо тут е, піностиролом якось, як у нас в інших кімнатах не мокріють так вікна, трошки, отут хіба що, а збоку ні. А тут взагалі такі мокрі, тут десь шматок геть мокре таке було. Тож будемо якось утеплювати по-іншому. У нас тут іде хата глиняна, потім якийсь прошарок далі, оце, напевно, тут воно вже й пустота йде. І далі цегла біла йде, хата обкладена. Так що ми думаємо, що ото тут, де воно пусто, от тудова воно якось і задуває. Так що щось будемо робити, бо це не діло, що воно мокріє. Максу тут роз, ну, воно ж розбиралося, якось пахне таке трошки цвілістю. Цвілісті не видно, але запашок трохи є. То треба щось зробити, до діла його довести, бо ну, дитяча ж, в принципі, щоб нічого, ніякої цвілі не було. Треба подумати, як його зробити. Ну, вже як є. Я вже не це, то як кажуть, не розстраюся, Марина, не розстраюся, не розстраююсь. Колись, я думаю, зробиться тут ремонт. Друзі, ми вже приїхали в місто. Це приїхали зараз в домовий, заїдемо, якщо він працює, бо світла ж немає. Треба піностирол купити на вікно, на відкоси. А це заїхали, Макс зараз цей. Та там молоток забере, давав знайомим. Так що катаємося, бо що робити? Світла немає. Зараз поїдемо ще в маркет, щось купимо. Та там і порошок пральний закінчився. Добре, що я вчора, ну, цей, після обіду як почала машинку вмикати і попрала все те, що хотіла. Так що отак от. Ну що, друзі, це вже в нас наступний день. Вчора у нас такий швидкий день був, бо світла не було, нічого такого не робили. В місто то поїхали, купили піностирол, поїхали трошки то там, то там походили, знаєте, час трошки, щоб <laughs> швидше пройшов, бо світла у нас не було цілу добу. То ми вчора приїхали, повечеряли та й лягли відпочивати. Якось так. А це дивіться, як котик спить. Буває, ганяє вдень, а буває, оце цілий день спить, а потім на ніч кудись іде ганяти. Кс, кс. Каже, не заважай, я наївся і сплю. Тож зараз нас також вимкнули світло, і ми <laughs> хто чим займається. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.